Бажанням отримувати додатковий заробіток, окрім заробітної плати, на сьогодні вже нікого не здивуєш. Одним з джерел такого прибутку може стати оренда житла. Та недосвідченим орендодавцям варто пам'ятати про основні ризики на шляху до легких грошей. Припустимо, ви успадкували квартиру чи будинок від близьких родичів або за тих чи інших обставин маєте житло, у якому не маєте потреби особисто, але не відмовились би отримувати з нього так званий пасивний прибуток. Такі помешкання найчастіше і здають в оренду. Згідно закону, процедура передбачає при цьому оформлення договору оренди житла. Відповідно до Цивільного кодексу і, зокрема, статті вісімсот десять, за договором найму або оренди житла одна сторона, власник житла, наймодавець, передає або зобов'язується передати другій стороні, наймачеві, житло для проживання у ньому на певний строк за плату. Даний договір має цілий ряд вимог.
Цивільний кодекс передбачає укладення даного договору у письмовій формі. Якщо звертається особа до нотаріуса, і ми складаємо даний договір оренди нежитлового приміщення, нотаріус визначає, по-перше всього, це умови зазначеного договору, адреса житла, яке передається в оренду, термін оренди і оплата за орендну плату, це є обов'язковим атрибутом, істотною умовою договору.
Але чимало громадян здають свої помешкання без укладання договору оренди. Це стає причиною їх безпорадності, якщо наймачі виявились недобросовісними і, наприклад, винесли з квартири цінні речі.
У вас є меблі, у вас є якісь споживчі там речі, які знаходяться в квартирі, але ж відповідальність і акт, який складається при проселенні, ніхто не складає. Тобто ж у вас можуть винести люди, ваші наймачі, все своє майно і довести того, що це майно було у вас в квартирі, ви не зможете. Фактично, тому що немає юридичного доказу, що воно дійсно там знаходилося.
Ще одна небезпека для орендодавця, який не завірив юридично факт оренди житла, це можливі проблеми з податковою.
Той прибуток, який ви отримаєте від оренди, ви повинні оподаткувати. Це теж питання, тому що у нас багато людей просто отримують орендну плату, але ж не сплачують державі податки. І якщо вони звертаються з заявою в міліцію, то теж ставиться питання в тому, вибачте, є, які докази того, що майно було в зазначеній квартирі, це по-перше. По-друге, яку суму ви отримали? Тут у нас підключається наша податкова інспекція за несплату податку, ви теж повинні нести відповідальність.
Пам'ятайте, договір оренди житла, укладений з урахуванням всіх юридичних правил, ваша гарантія і страховка, що замість грошей ви не отримуєте матеріальні збитки і проблеми з податковою. На цьому поки все. Я з вами прощаюсь і кажу вам на все добре.